Привіт-привіт усім! На зв'язку Ірена і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також клікай на аватарку цього каналу і тобі розгорнеться більше відео, які ти зможеш продивитися. Отож, що ми сьогодні будемо досліджувати? Звісно, ми сьогодні будемо досліджувати Біблію, про те, що Ісус не цурається, тема нашої сьогоднішньої відео, так, про те, що Ісус не цурається грішників і хто саме буде спасений. Що нам пише про це Біблія? Будемо досліджувати Матвія 9, а також 10 розділ. Значить, ідемо таким чином, що, звісно, я спочатку перечитую дані вірші, далі аналізуємо і робимо певні висновки від прочитаного. Отож, поїхали. Відкриваємо Матвія, 9 розділ і 10. В 9 розділі і мова буде йти про уздоровлення, так? І що Ісус дійсно не цурається грішників, і що Ісус прийшов дійсно до кого? Не до праведних, так, а до грішників. Тобто грішники навести на покаяння, щоб вони також спаслися. 9 розділ Матвія. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він богозневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше, сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «уставай та й ходи»? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: «Уставай і візьми ложе своє, та й іди у свій дім». Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, тож сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря потребують здорові». Ще раз, лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння.
Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба можуть гості весільні сумувати, поки є з ними ще молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки із сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, і друге збережено буде. Далі. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. І підвівся Ісус і пішов услід за ним. Також учні його, і ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: відійдіть, бо не вмерла дівча, але спить. І насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Далі, наступна історія. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали та й казали: змилуйся над нами, сину Давидів. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Говорять до нього вони: так, Господи, віруємо. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: нехай станеться вам згідно із вашою вірою. Тобто віра дуже важлива. І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи: глядіть, щоб ніхто не довідався про це. А коли вони відійшли, то й розголосили про нього по всій тій країні. Наступна історія. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. А як демон був вигнаний, німий заговорив. І дивувався народ і казав: ніколи таке не траплялося серед Ізраїля. Фарисеї ж казали: виганяє він демонів силою князя демонів. Але це, звісно, не так, тому що як може демон виганяти демона, так?
Ідемо далі. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Тобто ми знаємо, що це в переносному значенні Біблія написана, так? Ось, тому давайте будемо трішки 9 розділ аналізувати, про що взагалі це він був. Перше, ми зрозуміли, що 9 розділ починається із уздоровлення розслаблення, так? Тобто ми бачимо, як, ну тут нічого пояснювати, в принципі, такого великого не потрібно. Ми знаємо, що бачимо, що Ісус вздоровив розслабленого, над ним насміхалися так, що як це можливо, хто тобі дав цю владу і так далі. Тобто ці люди, які йому що? Ці люди, які просто йому заздрили. Ось, заздрили, що він може більше, ніж вони можуть. Ось, ну, тут нічого складного, він оздоровив розслабленого. Далі йде з 9 вірша, мова йде про покликання Матвія, тобто Ісус не цурається грішників, так? Тобто він їсть з грішниками, пояснює це тим, що лікаря потребують не здорові, а слабі, так? І, в принципі, тут все ясно. Далі про піст він також розповідає. Ось, і далі дуже цікаво це про віру. Тобто уздоровлення кровоточивої жінки, так, яка доторкнулася так до його одежі і що? І була спасена. Тобто, уявляєте собі, якщо дійсно, от віра дуже важлива, якщо ви дійсно вірите, то Бог буде вам давати по вашій вірі. Звісно, є таке поняття, як доля, як це правильно. Хтось каже, о, це в мене такий хрест. Так? Ну, це доля. Тобто комусь дано прожити до кінця життя вашого і нічого з вами не станеться, так? Комусь дано іншу долю, наприклад, бути переслідуваними, так? Померти за віру в Ісуса Христа і так далі. Тобто в кожного дійсно своя доля. Далі мова йде з 27-го вірша про те, що Ісус уздоровляє очі двом сліпцям, так? Ось, тобто також нічого такого, ви, думаю, зрозуміли. І далі уздоровлення німого. Ідемо далі, 10 розділ, досліджувати Матвія. І закликав він 12 своїх учнів. Тобто він вже вибрав собі учнів, Ісус, так, з якими буде працювати на своєму жниві.
Закликав своїх учнів і владу їм дав над нечестивими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. А імення апостолів 12 отакі. Перший Симон, що Петром прозивається, потім Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв і Тадей, Симон Кананітин та Юда Іскаріотський, що й видав його. І далі йде мова про накази Ісуса апостолам на дорогу. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: не на путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок, загинулих дому Ізраїлевого, а ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо і давайте. Тобто це йдеться мова про дар, про талант, який людина отримала. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. Нагороди, тобто. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розповідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир, а як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і за ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. А далі будемо розглядати про те, що апостолів будуть переслідувати. 16-й вірш 10 розділу Матвія. Оце посилаю, каже Ісус, я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, або що говорити тієї години буде вам дано, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. Уявляєте собі? І видасть на смерть брат брата, батько на дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в однім місці, утікайте до іншого. Бо, по правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський.
Далі про те, що проповідувати потрібно не боятися. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він, як учитель його, а раб, як господар його. Коли Вельвезулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть таких домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на домах, на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. І вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, то і я відцураюсь перед небесним Отцем моїм. Любіть Ісуса понад усе. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю нести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку зі свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде вслід за мною, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж мене погубить? Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, прийме мене. Хто ж приймає мене, прийме того, хто послав мене, тобто Отець Небесний. Хто приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника, як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Тобто, про що цей 10 розділ Матвія? Про те, що Ісус, так, обирає своїх 12 учнів, так, ось перелік іде учнів, далі поради, накази апостолам на дорогу, так, далі мова йде про хто буде саме переслідуваний і так далі, так, про це повинні ми пам'ятати, хто вирішив все-таки служити Ісусу Христу, так, і не боятися говорити, що саме найголовніше, так, з 28 вірша Матвія, 10 розділ, не боятися говорити про Бога. Тому що якщо ми будемо боятися говорити про Ісуса, будемо боятися говорити про заповіді Його, про як спастися і так далі, то від там, чи, наприклад, будемо стидатися, соромитися про це говорити, то що?
то Ісус не буде говорити за нас і Отцеві Небесному, так? А в Біблії написано, що є в кожної людини гріхи. Тобто нема жодного праведного на землі, в кожного є якісь нюанси. Ось, справився ти зі своїми гріхами, не справився, це вже інше питання. Але що в кожного вони є, то це 100%. Ось, і якщо ми хочемо, щоб Ісус, скажімо так, був нашим захисником перед Отцем, щоб нас простили і щоб нас спасли, щоб ми мали частку в Царстві Небесному, то ми повинні не стидатися говорити про Ісуса. Так, будуть насміхатися, так, нам треба буде витерпіти до кінця, але просто згадайте, що було, коли був потоп. Насміхалися, пальцями тикали, так, але що сталося з тими людьми? Історія ясно і чітко пише, що всі вони загинули. Ось таким чином. Також про хрест сказано, що хто візьме свого хреста, так, і піде вслід за мною, той буде спасений. <clears throat> Ось, в принципі, на сьогодні все. Я думаю, ви зрозуміли, що не потрібно цуратися Ісуса. Також, якщо ви дійсно хочете бути спасенними, ви повинні говорити, проповідувати про Ісуса, проповідувати про Біблію, про ті моменти, які мають статися в майбутньому, так, що потрібно дотримуватися Божих заповідей, читати Біблію, відвідувати церкву, це все дуже-дуже є важливо, якщо ви дійсно хочете бути спасенним. І це вкрай важливо також пам'ятати, що навіть коли ви маєте деякі, скажімо так, з вашого характеру, чи ваші риси якісь, чи якості не відповідають, наприклад, бути християнином. Так? І вам про це говорить та чи інша людина. Не звертайте уваги. В кожного своя душа, в кожного своя дорога до небес, так? І навіть якщо ви, до прикладу, чи вживаєте пиво, чи, я не знаю, курите, так? Чи ще щось там робите, це не... І ви себе за це картаєте, так, інші там деякі, хто знають, так, люди, не звертайте уваги, тому що ви самі з цими, скажімо так, недоліками вашої звички, вашого характеру, ви не справитеся. Тільки коли ви будете служити Ісусу, Біблію читати, намагатися замінити ці погані звички чимось іншим хорошим, так, тільки Ісус дасть вам силу подолати ці недоліки вашого характеру, ваших звичок. Ось таким чином. А коли ви від'єднаєтесь, до прикладу, маю, не буду тикати пальцями, так, одного одну особу, яка говорить, що я недостойний ходити в церкву, тому що я ще курю, от коли я закінчу курити, <laughs> дуже смішно звучить, коли я закінчу курити, ну капець, ну нема такого, так? Ти не зможеш закінчити курити, ну, закінчити пити, що це взагалі означає, так? Тобто без сили Ісуса Христа ти не зможеш. Ось, і ось ця особа каже, що коли я закінчу курити там, чи пити, так, коли я вже зроблю і перестану це робити, тоді я буду достойний ходити в церкву. А зараз я не відчуваю, що я там потрібний. Так? Тобто це нонсенс, так воно не працює. Ну, не працює і все, хоч би хто вам що говорив. Ну, не працює. Да, будуть тикати пальцями, щось там говорити, але хто без гріха? Кожен гарно приховує свої гріхи. Так? І хтось, можливо, інший думає, що він такий цаца святий. Але насправді пише Біблія сама, що не бачив я жодного праведного, щоби був без гріха. Тобто це означає, що всі мають якісь гріхи, чи потаємні, чи ще працюють над ними, чи вже розпрощалися, попросили Ісуса, щоб більше не згадувалося так про них і так далі. Ніде, ні в книзі там смерті, ніде взагалі, на небесах, на суді, так, ось більше цього не роблять. Так, але до чого я веду? Що ви без Ісуса не справитеся. Помаленьку заміняйте свої погані звички хорошими, чимось, якимись аналогами придумуйте, практикуйтесь, не вийшло, нічого страшного, щось інше, якщо ви дійсно хочете бути спасенним. І ніхто вам не вказ, що саме, скажімо так, у вас не вийде. Тому в мене все на сьогодні. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.